За останній тиждень ціни на пальне на АЗС зросли у середньому на 1 гривню. Проте потенціал до подальшого підвищення цін наразі вичерпано. Про це розповів директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Тож ми вирішили дізнатися, яка ситуація на заправках Покровська. У порівнянні з лютим ціни на бензин та дизель залишилися практично на тому ж самому рівні. Так, ціна на літр 95-го коливається від 53 до 57 гривень. 92-й коштує від 52 до майже 60 гривень. Заправити автівку дизелем коштуватиме від 53 до 57 гривень за один літр. Що стосується газу, то його вартість зросла у середньому на 1,5 гривні, і ціна коливається від 31 гривні до майже 32 гривень. Експерти прогнозують, що економ-мережі АЗС скоро підтягнуть ціни до рівня більш дорогих, і ціна пального складатиме не менше 50 гривень за літр. Минулого місяця директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн прогнозував, що протягом кількох тижнів ціни на пальне можуть зрости на 2 гривні. Експерт також розповів, що через нову військову логістику українці переплачують по 6-7 гривень на кожному літрі пального. А лише після закінчення війни можна буде відчути значне здешевшення ресурсу. Курс валют також зазнав деяких змін. Курс долара до гривні у Приватбанку у п'ятницю 22 березня знизився на 5 копійок і становить 39 гривень 25 копійок за долар. Курс євро у фінустанові сьогодні знизився на 5 копійок і складає 42 гривні 85 копійок за євро. Ситуація в обмінниках Покровська наступна. Ціна купівлі долару становить 38 гривень 70 копійок, продажу 39 гривень 65 копійок. Щодо євро, то вартість купівлі сягає до 42 гривень 50 копійок, продажу 43 гривень 30 копійок. Покровськ, березень 2024.